Є діти, які просто грають, а є ті, для кого музика як повітря, без якого неможливо жити, бо вона стала частиною їхнього життя. Саме такою є Лідія Бурачонок. Школа стала для Ліди другою домівкою. Вона виросла в нашій школі. З дитинства займалася хореографією, вчилася малювати, але найбільшим коханням стала музика і улюблені музичні інструменти – акордеон і домра. Зі сцени Ліда дарує слухачам справжні емоції, де в кожній ноті її характер, її світ. За роки навчання Ліда здобула понад 70 дипломів і нагород. Вона неодноразово брала участь у престижних конкурсах виконавців на акордеоні, серед яких міжнародний конкурс баяністів та акордеоністів імені Миколи Різоля у місті Дніпро, міжнародний конкурс баяністів-акордеоністів «Перпетум Мобіле» у місті Дрогобич. Разом із колективом Ліду запрошували до участі у міжнародному фестивалі акордеонної музики в Польщі. Вона представляла Україну на міжнародному конкурсі солістів-акордеоністів «Науене-24» у Латвії. Її гру щоразу відзначали за технічну досконалість і щиру емоційність. З 2016 року Лідія щороку брала участь у конкурсі «Сучасні ритми», заснованому саме в нашій школі. Можна сказати, що вона виросла разом з цим конкурсом. Кожним новим виступом ставала впевненішою і майстернішою. У 2019 році «Сучасні ритми» отримали статус міжнародного, і Лідія продовжила гідно представляти себе та школу вже на новому рівні. Цього року вона була запрошена на гала-концерт конкурсу вже не як учасниця, а як відома виконавиця. Деякі мистецькі конкурси стали для Ліди особливими. На них вона виступала одразу на двох інструментах – домрі та акордеоні. Серед таких всеукраїнський фестиваль-конкурс «Україна моя» у Кривому Розі, міжнародний конкурс «Арт-Домінанта» у місті Харків, фестиваль-конкурс «Провесінь» у місті Кропивницький, «Барви Полтави» та інші. З домрою Ліда брала участь у понад 20 конкурсах по всій Україні, від Кривого Рогу до Львова, від Києва до Верховини. Серед них «Сузір'я талантів», «Музика кохання», «Галицькі самоцвіти», «Музичний дивоцвіт», «Музичний калейдоскоп», «Карпатський зорепад» та багато інших. І скрізь вона впевнено демонструвала свій талант, здобуваючи призові місця та численні гран-прі.
У цьому році Ліда здобула перше місце і у всеукраїнському конкурсі «Майбутній музикознавець», продемонструвавши знання з музично-теоретичних дисциплін. Її успіхи були відзначені і на міському рівні. Лідія неодноразово номінувалась на премію міського голови Кривого Рогу за високі творчі здобутки. Кожен виступ – це новий досвід, нова сцена, нові емоції і щоразу музика від щирого серця. А за кожною перемогою довгі репетиції, помилки, сміх і навіть сльози. І поруч завжди ті, хто вірить, її викладачі. Ірина Борисівна Платіунова, Наталія Сергіївна Іваніна, концертмейстер Лілія Владиславівна Петрик. У кожного учня своя історія. Історія Ліди – це історія дівчинки, яка наполегливо і з любов'ю рухається вперед, вчиться чути світ і ділиться з ним тим, що є в її серці. Нехай же музика завжди буде джерелом радості. Дякуємо тобі, Лідо, за натхнення, за твої виступи, за щирість, яку ти даруєш. Ми віримо, що у тебе попереду ще багато сцен, подяк і овацій.